Обласна прокуратура довела вину учасників резонансної Д Т П, у якій загинула одинадцятирічна Софія Чорнобай. Це сталося у дві тисячі дев'ятнадцятому році у Хмельницькому, на перехресті вулиці Водопровідної із Старокостянтинівським шосе. Тоді водії автомобіля та мотоцикла порушили правила дорожнього руху, що спричинило їхнє зіткнення. Мотоцикл відкинуло на тротуар, де у той час стояла дитина. Вона отримала тяжкі травми, несумісні із життям, і того ж дня померла у лікарні. Один із винуватців аварії, громадянин Туреччини, виїхав за межі нашої країни і перебував у міжнародному розшуку. У дві тисячі двадцять першому році його затримали у Болгарії й екстрадували до України. Тим часом у місцевому суді тривав розгляд справи. На лаві підсудних перебував мотоцикліст-хмельничанин. Тоді йому навіть оголосили вирок.
дев'ятого березня дві тисячі двадцять першого року водія мотоцикла було визнано винним і призначено покарання шість років позбавлення волі з позбавленням права керування транспортними засобами на три роки. Даний вирок сторона захисту оскаржувала в апеляційному порядку, але, е, апеляційний суд залишив це рішення без змін і, звичайно, сторона захисту скористалася своїм правом і оскаржила вирок до Верховного суду. На той час вже здійснено екстрадицію громадянина іноземної держави, справа теж розглядалася Хмельницьким міськрайонним судом. Фактично, уже майже допитано було усіх свідків, досліджено усі письмові докази, але, е, Верховний суд прийняв рішення, що ці два провадження повинні слухатися разом, скасовує вирок суду першої інстанції по мотоциклісту, направляє справу на новий розгляд суд першої інстанції, і ці справи об'єднуються, і розгляд починається спочатку. Е, для того, щоб забезпечити право сторони захисту, зокрема громадянина іноземної держави, оскільки він не брав, е, участі в досудовому розслідуванні, е, він, е, подав клопотання до суду про призначення додаткової так званої автотехнічної експертизи обставин механізму Д Т П.
Згідно із висновком експертизи, обидва водії винні у скоєнні Д Т П та її наслідках. Вирок у справі оголосили вчора. Покарання громадянину Туреччини – три роки та дев'ять місяців позбавлення волі та сплата одного мільйона гривень моральної шкоди батькам загиблої дитини. Водієві мотоцикла призначили покарання у вигляді п'ять років та вісім місяців в'язниці. Він має відшкодувати рідним півмільйона гривень. Обом учасникам Д Т П заборонено керувати транспортними засобами протягом трьох років.
В першу чергу дійсно було враховано особи обвинувачених. Водій мотоцикла, він позитивно характеризувався, працював до е, затримання. У нього на утриманні двоє дітей, він визнав свою вину. Щодо водія автомобіля, то він так само визнав свою вину. Він являється особою похилого віку, сімдесят п'ять років фактично. Також враховано стан його здоров'я. Ну і ключовим моментом було те, що потерпілі прийняли його вибачення, також прийняли відшкодування шкоди від нього. І вони саме потерпілі, ну, вони стверджували, що те покарання, яке він відбув в СІЗО, це три роки дев'ять місяців, достатньо для нього. Зрозуміло, що думка потерпілих, вона є вирішальною в цьому кримінальному провадженні. Мотоцикліст ще має відшкодувати моральну шкоду потерпілим. Вирок не набрав законної сили і може бути оскаржений в апеляційному порядку.